Усім привіт! Я Чорт. Хто не любить тентаклі, життя не знає. Гаразд, давайте по порядку. Я Чорт і вже давно перекладаю манхву. На цьому каналі ми будемо оглядати весь кринж цього світу, засуджувати персонажів та сміятись, і всі будуть задоволені. А сьогодні на порядку денному у нас манхва «Той, що підкорився». Знаю, захотіли. Історія на 4 розділи, але яка тут смачна мальовка. Вашій увазі Кекс ГГ Аніс, син верховного головнокомандувача, позиціонує себе як благородну та непорочну людину. І ось заступник капітана Качанов. Вайбік в нього неприємний, і це не просто так. Так от, події розгортаються на космічному кораблі. На людей напали тріви, рослиноподібний інопланетний вид. Вони жителі знищеної планети. Хто її знищив? Земний легіон. Це сталося після видобутку ресурсів там. І логічно, що цих істот можуть вбити лише люди з цього легіону. Наприклад, як Аніс. Проте з інопланетянами співпрацює хтось з людей, хто пояснює, що люди – це найемоційніша раса з усіх, тобто це їх слабкість. 3 хвилини екранного часу і нашого Аніса порішали. Гаразд, це виглядає як якісь кекс-практики, але поки не будемо про це. Далі йде глибока філософія про наповнення людського життя і що сучасні земляни навчилися добре себе контролювати. І ось починається найцікавіше. Оцей НН хоче вивести на емоції Аніса, бо він весь такий величний, бо плугує жагу кексу. Дуже логічно. Мене зовсім не приваблює вигляд цих щупалець, але хто мене питає. Далі 100-500 фреймів, які не можна показувати на ютубі та людям зі слабкою психікою. Залітайте у ТГК, там залишу саме сік. Повертаємося до качана. Вау, неочікувано, він теж бере участь у цьому плані, але має свої цілі. Наприклад, як затрахати свого капітана. Як ми дізнаємось далі, в минулому Аніс врятував цього бро. Як по канону він зловив гіперфікс на свого рятівника. Проте цей бро ловить bad trip в моменті і не розуміє, що відбувається. Починає просити пробачення в Аніса, але нащо? Проте через кілька хвилин йому вже все одно, він впевнений, що все це сон, плюсом видає жорстку базу. Я кохаю вас. Врешті-решт, Аніс здається та віддається почуттям, якщо це можна так назвати. Все б нічого, але автор згадав за лор. Виявляється, головний антагоніст – це оцей рожевоволосий Чупа-Чупс. Вони змогли зламати Аніса, та він позбувся Качанова. Туда його. А все для того, аби відновити чутливість Аніса? Ну, в нього теж гіперфікс на цей хаячий кекс, не засуджує. Під кінець останнього розділу цей Чупа-Чупс звертається до Аніса як старший братик та зауважує, що вони однієї крові. І по канонах жанру видає лютий крінж. Прошу вас, віддавайте своє тіло, свою душу і любов лише мені. Ну, дуже дякую. Оцінки з 6 з 10. 3 бали накинула за мальовку. Я не фанат подібних родинних зв'язків, але рівень крінжів крові потрібно чимось підіймати. Ну і звісно, автор не помилився, коли зобразив головного героя настільки вилизано, що зовнішньо, що внутрішньо. Пишіть в коментарі, які емоції у вас викликає ця робота, а я пішла пити чай.